Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні великий четверг і трошки розважимо над Євангелієм. Сьогодні день у нас, коли Ісус встановлює Євхаристію, коли Він мав тайну вечерю і, власне, дав нам Євхаристію, себе в хлібі. І це розуміння Євхаристії. І зараз дуже війна йде, вже давно, не тільки зараз, але і сьогодні. Сьогодні дуже йде велика війна дьявола за те, щоб Євхаристію з церкви просто забрати, або принизити, або зробити її чимось, несуттєвим. Ну, це що собі там якась мука, да вода, хліб якийсь то. І дуже ми бачили атаку велику на коронавірус, коли був, коли дуже багато таких супермудрих цього світу проповідників, різного роду людей висловлювали, що духовне причастя і Євхаристія – це, ну що там, то хліб, то нічого там такого немає. Тобто буквально применшили значення цієї Євхаристії. Ну, це не тільки духовне щось, це є ще і тіло і кров Ісуса Христа, і це треба приймати. І є такі випадки, коли кров'ю і тілом ставала дійсно ця оплатка, і це вже не є щось духовне. Тобто для таких традиційних, скажімо, невіруючих християн, які просто ходять до церкви і дуже розумні, то для них байдуже, що там та Євхаристія, буде вона чи не буде. Їм головне, щоб вони прийшли в неділю до служби. Буде, ну, тобто таке ставлення, і це сатана. Сатана бореться за те, щоб Євхаристію просто, є пророцтво, що в останніх днях буде велика війна за Євхаристію. Багато святих казали це і кажуть дотепер, що буде війна дуже велика за Євхаристію, що сатана хоче забрати з церкви Євхаристію. І розуміння, що це таке, не тільки фізично забрати. І зараз розуміння бачимо на руку це причастя, коли дають. І в багатьох странах європейських вже не дають просто до уст причастя взагалі. І на коліна, ти стаєш на коліна, хочеш взяти причастя, тобі кажуть, ні, тільки на руку. І це маразм, просто маразм. Коронавіруса вже нема, а рука вже залишилась. Добре там міри прийняли, коли коронавірус був, там на місяць-два зробіть. Але зараз чого ви то займаєтесь такою ерундою? Ну і бачимо, що це є вже війна, яка переламується. Бо коли ти вже на Євхаристію на руку приймаєш, потім почне, а навіщо взагалі її приймати? Ну, можна безконтактно приймати, ну і так потрошки викинути її. Ну, але Ми, практикуючі християни, маємо приймати Євхаристію з повагою, з усім розумінням, що це приймаємо. Не просто якусь білу штучку, а самого Ісуса, тіло Ісуса і кров Ісуса Христа. Бо в тілі є кров. Ну, і сьогодні будемо практику мати, переживати більш глибше Євхаристію, навчитися. І, звісно, ще раз переглянути це кіно Катерини Рівас про те, що відбувається на літургії, щоб ми могли більш глибше переживати літургію, а не приходити себе показати, на людей подивитися, типу когось попліткувати, обсудити. І підемо в посилання 25 квітня 1988 рік. Дорогі діти, Бог хоче зробити вас святими, тому через мене закликаю вас до повного віддання. Нехай для вас служба Божа буде життям. Зрозумійте, що церква – це Божий палац, місце, де збираю вас і хочу показати дорогу до Бога. Прийдіть і моліться, не дивіться на інших і не обмовляйте їх, але нехай ваше життя буде свідченням на дорозі святості. Храми достойні шани й посвячення. Адже Бог, який став людиною, перебуває в них удень і вночі. Тому, дітоньки, віруйте й моліться, щоб Отець примножив вам віру, а тоді просіть, що вам потрібно. Я з вами, радію вашому наверненню і захищаю вас своїм материнським покровом. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо неймовірне послання Марії, де вона каже, церква – це Божий палац. І нехай свята служба буде для тебе життям. Життям. Щоб не просто прийшов собі, отсидів годинку, а пережив цю літургію. Ну, буквально кожен рух священника, кожне слово його пережив. Щоб це зрозуміти, це, власне, в кіно Катерини Рівас пояснюється, де які фрагменти, де що згадуємо і де що відбувається в духовному світі. Місце, де збираю всіх вас і хочу показати дорогу до Бога. Марія каже, що церква – це там, де я вас всіх збираю. Церква. Церква – це не тільки церква-палац. Церква там, де збираються люди. І якщо ви збираєтесь, не маєте церкви, але збираєтесь десь в хаті якійсь, то це теж церква, бо церква – це збір людей. А коли є палац, звісно, Божий, то ще, ще краще. Каже Марія, не дивись на інших і не обмовляй їх. Нікого не обмовляй. Але нехай твоє життя буде свідченням на дорозі святості.
Храми достойні шани й посвячені. Каже Марія, храми достойні шани й посвячені. Кожен храм. А чому? Тому що Бог, який став людиною, перебуває в них удень і вночі. А чому він там перебуває? Бо там є така скарбонка в Римо-католицькому храмі. Є скарбонка, де є Євхаристія. І ось вона називає Євхаристію живим Богом, який став людиною, перебуває в них день і вночі. Тому що там Ісус перебуває. Не оплаток перебуває, а Ісус перебуває. Фізично, духовно, у всіх своїх єствах. Каже, Він там перебуває вдень і вночі в цьому храмі. Тож завжди маємо пошану до храму. І знаємо, де є Ісус, де є Бог, постійно перебуває. Тому, дитинко, віруй і молись. Каже Марія, віруй, віруй. Віруй, що там є Ісус. Віруй, що в Євхаристії є Бог. Що Євхаристія – це є Бог. Це є Ісус, тіло Ісуса Христа, частинка Його тіла. Молись, щоб Отець примножив тобі віру, а тоді проси, що тобі потрібно. Спочатку просимо примноження віри. Сьогодні практика. Молимось, просимо про примноження віри в першу чергу. Ну, не в першу чергу, а сьогодні цілий день просимо про примноження віри, а завтра вже будемо просити про все інше. <laughs> Один день будемо просити про віру. Марія каже, я з тобою, радію твоєму наверненню і захищаю тебе своїм материнським покровом. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.